Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Іоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ 10. Про керунок у духовному житті. Міркування з порадою досвідчених. Якось ввечері до святого Антонія Великого прийшли старці і до самого ранку розмірковували над різними духовними предметами, особливо ж над тим, яка чеснота є найбільшою та яка могла б зберігати нас невловимими для сітей диявольських спокус та прямим шляхом вести до досконалості. Старці висували різні думки. Одні вважали, що піст і бдіння, другі, що безкорисність та зневага до всіх речей, треті, що усамітнення або відхід до пустелі, четверті, що чоловіколюбство. Коли ж усі висловили свою думку, тоді почав говорити блаженний Антоній. Все сказане вами є спасительним і необхідним для тих, хто шукає Бога і бажає прийти до Нього. Однак дати першість котрійсь із вказаних вами чеснот не дозволяє досвід падіння тих, які досягли в них успіху. Бо і ті, які відзначалися суворими постами та бдіннями, і ті, які усамітнювалися у пустелі, і ті, які не мали ні краплі користолюбства, і навіть щедрі благодійники потрапляли до сітей ворога та падали. Причиною ж цього була, гадаю, нестача розсудливості, бо вона навчає людину йти царським шляхом, уникаючи небезпечної надмірності. Стосовно постування, наприклад, вона не дозволяє ні надмірного виснаження тіла, ні потурання йому. У Євангелії розсудливість ця називається оком і світильником душі. Світильник тілу, говорить Господь, є око. Якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Як світло все освітлює і око все бачить, так і розсудливість, розглядаючи та обмірковуючи усі людські помисли та діла, з'ясовує і визначає, що слід робити, і як та від чого слід утриматися. Коли ж комусь бракує такої розсудливості, то його діла та думки погано обмірковані, течуть, куди їм заманеться. І ось тут ворогові вдається підмінити правдиве добро мнимим і загубити таку людину, завівши її у рів чи сіть.
Сказане святим Антонієм підтверджується багатьма прикладами. Згадаємо про жалюгідне падіння старця Ірона. Старець цей вдався до вельми суворого посту та глибокого усамітнення, і щоб ніяк їх не порушити, послухавши нашіптування ворога, не став приходити на звичайні зібрання пустельників щосуботи та неділі, на яких у спільній бесіді з'ясовувалися різні шляхи та розпуття суворого життя. Спокусившись цією нібито доброю порадою ворога, він був введений ним у ще більшу оману, прийняв його за ангела, коли той з'явився в ангельському образі та, виконуючи його наказ, кинувся у висохлу криницю, розбився і на третій день помер. Ось іще приклад. Два брати, вирішивши піти у найглухішу пустелю, вирішили не приймати іншої їжі, окрім тієї, яку подасть їм сам Господь. Блукаючи пустелею, вони знемогли до такої міри, що вже не могли рухатися. У той час на них напали дикий і жорстокий народ. Однак, побачивши їх у такому жалюгідному стані, зглянулися над ними та запропонували їм хліба. Один з братів отямився та погодився прийняти хліб, хоч і від людей, але як Господом посланих. Підживився та залишився живим, а інший вперто тримався свого рішення і помер з голоду. Ось іще, котрий з-поміж суворих постників і самітників визнав себе гідним спілкування з небесними силами, і ворог не забарився скористатися цим. Він почав являтися йому в образі ангела, давати откровення про людські діла та думки, у келії проливати світло без світильника. Закравшись у його довіру, він врешті звелів йому принести у жертву Богові свого сина, уподібнюючись Аврааму. І він, звісно, виконав би це, якби син, збагнувши, до чого готується батько, не здогадався втекти. Нарешті останній приклад. У Месопотамії одного постника та самітника ворог переконав у цілковитій правдивості снів, показавши йому у вісні два народи – християнський з апостолами і мучениками, у мороці, ганьбі, скорботі і плачі, та юдейський разом із Мойсеєм, патріархами та пророками у променистому сяйві, славі та радості.
Таким чином він схилив цього постника перейти до юдейства та прийняти обрізання. Однак досить і цих прикладів, аби нам переконатися у тому, що безрозсудність – це відкриті двері до падінь і згуби. Розсудливість є Божим даром, який, однак, нам належить розвивати та виховувати. Як? Віддаючи все своє на розсуд досвідчених отців. Це наймудріша школа розсудливості, в якій навчаються добре міркувати про важливі речі навіть ті, які не мають до того особливого хисту. Отже, так і розв'язується питання, як здобути розсудливість. Здобути справжню розсудливість можна через справжнє смирення. Першим же доказом цього смирення є відкривати отцям не лише те, що робимо, але й те, про що думаємо, ні в чому не довіряючи своєму помислу, та у всьому йти за повчанням старців, вважаючи добрим або поганим тільки те, що вони таким вважають. Такі дії сприятимуть безпечному перебуванню на правильному шляху та вберігатимуть нас від усіх диявольських тенет. Через те, хто влаштовує своє життя не згідно з власною думкою, а згідно з порадою тих, які досягли успіху, не може впасти від бісівської спокуси. Так, віддання своїх помислів на розсуд отців заміняє особисту розсудливість та навчає її. Ворог не любить світла. Через те откровення злих помислів, щойно вони стають відкритими, розганяє та нищить ворогів. Як змія, яку витягують з темної нори на світло, намагається втекти та сховатися, так і злі помисли, виявлені відвертим визнанням і сповіддю, прагнуть втекти від людини. Це підтверджує сила силенна прикладів та досвідів. Авва Серапіон розповідає про себе. Коли я був початківцем, то потай від Авви брав для себе сухий хлібець і з'їдав його. Я робив це впродовж довгого часу, і пристрасть опанувала мене так, що я ніяк не міг здолати її. Совість засуджувала мене, я ж соромився сказати про це Авві. Однак, за промислом чоловіколюбного Бога, якось до старця зайшли деякі браття та почали відкривати йому свої помисли і просити прощення. Старець відповідав їм, що було слід. Довелось йому при цьому говорити і про стриманість у їжі. Потім він додав: ніщо так не шкодить ченцям і ніщо так не радує бісів, як затаювання своїх помислів від духовних отців.
Слова ці сильно мене вразили. Мені здалось, що Бог відкрив старцеві мої гріхи, і я, сокрушившись, почав плакати. Потім вийняв з-за пазухи хлібець, який зазвичай вкрав, і, упавши додолу, просив прощення і молився за те, щоб берегтися від цього в майбутньому. Тоді старець сказав: «Визнання твоє визволило тебе з твого полону. Відкривши свої гріхи, ти уразив біса, який уражав тебе, коли ти мовчав. До цього часу ти дозволяв йому володіти собою, не перечачи йому та не викриваючи його, а зараз, коли ти викинув його з серця та виявив, він вже не матиме у тобі оселі». Не закінчив старець ще своїх слів, як здалося, немов би палаючий факел вийшов з мого нутра та наповнив всю келію смородом, так що присутнім здавалося, що горить сірка. Старець додав: «Ось Господь явно підтвердив істину моїх слів і твого звільнення. Так, через признання від мене відійшла пристрасть чревоугодництва, та з того часу мені і на думку не приходило колишні бажання». Що ми бачимо у Самуїлі? Він ще немовлям був посвячений Богу. Удостоївшись бесіди з ним, Самуїл не повірив своєму помислу, але після того, як двічі був покликаний Богом, поспішив до старця Іллі та від нього отримав напоумлення, як належить відповідати Богові. Таким чином, сам Бог захотів скерувати через повчання старця навіть того, кого удостоїв бесіди з собою, щоб через те зробити його смиренним. Чи не те саме бачимо у святому Павлові? Господь сам покликав його, однак тут же послав його до Ананії, щоб через нього навчити його путей істини. І сам святий Павло, отримавши певний досвід євангельської проповіді, пішов до Єрусалиму, аби перевірити своє благовістя, чи, бува, недаремно я труджуся, хоча його відчутно супроводжувала благодать Святого Духа. Так стає очевидним, що Господь відкриває шлях до досконалості тільки тим, які скеровуються до нього духовними отцями, бо так він і через пророка говорить: «Запитай батька твого, і він розповість тобі, старців твоїх, і вони скажуть тобі».